Насіння льону краще замочувати, тому що за рахунок клітковини, розчинної клітковини, яка входить до складу насіння льону, вона має таку здатність набухати. Тобто насіння буде збільшуватися в об'ємі, а якщо рідини не буде достатньо, а ви в сухому вигляді кинули, да, до ротової порожнини, попадаючи в шлунково-кишковий тракт, ця клітковина розчинна, яка міститься в насінні льону, вона буде набухати. А якщо режим гідратації недостатній от в цей день, то буде дискомфорт, да, будуть всілякі неприємні відчуття, це буде шкодити вашому організму. І якщо ви в великих дозах, там не чайну ложечку посипали, там вирішили велику порцію додати, то це може призвести до непрохідності кишківника. Це небезпечна ситуація може бути. Тому не ризикуйте, краще зробіть так, як вам всі радять, замочити перед вживанням. Краще, краще в кефірі або в йогурті. Пишіть в коментарях, яким чином ви вживаєте льон. На сторінці вже стільки інформації про льон, насіння чіа, так, будь ласка, користуйтеся, пишіть, що вам до вподоби. Але нагадую, що від насіння льону і від насіння чіа люди не худнуть. Худнуть лише за дефіциту калорій.